Останні події свідчать про посилення напруги як на фронті, так і в інформаційному просторі. У ніч на понеділок Москву та Підмосков'я атакували безпілотники. У різних районах столиці та області чули вибухи. Російські джерела повідомляють, що по московському регіону було запущено близько 30 дронів, а загалом по території Росії – понад 200. Місцеві жителі публікували відео вибухів і диму, зокрема у селищі Комунарка. Мер Москви Сергій Собянін заявив про збиті безпілотники, але подробиць влада не розкриває. Офіційних підтверджень про руйнування чи постраждалих немає, проте ситуація знову показала вразливість російської системи ППО. Паралельно Кремль намагається компенсувати військові невдачі інформаційними маніпуляціями. Візит керівника Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів став спробою поширити серед американців кремлівські наративи про Україну, зокрема вимоги її капітуляції та створення проросійського уряду. За даними Інституту вивчення війни ISW, Дмитрієв 24-25 жовтня дав інтерв'ю телеканалів CNN, Fox News і журналістці Ларі Логан. Його поява збіглася з рішенням Вашингтона запровадити нові санкції проти російської нафти та повідомленнями про дозвіл Україні використовувати ракети Storm Shadow для ударів по території РФ. Аналітики зазначають, що це свідчить про занепокоєння Кремля зростанням ефективності американської політики й підтримки України. У своїх виступах Дмитрієв повторював стандартні тези про розширення НАТО та дискримінацію російськомовних, намагаючись применшити вплив санкцій і успіхи ЗСУ. Попри складні погодні умови, українські сили утримують оборону і не допускають проривів, тоді як російські війська зазнають значних втрат. Виступаючи як неформальний представник Путіна, Дмитрієв відкинув можливість чесних переговорів і просував ідею економічного співробітництва між США та Росією лише за умови поваги до російських інтересів. Він навіть повторив пропозицію побудувати тунель через Берингову протоку, що мав би з'єднати обидві країни. На тлі посилення українських ударів і дедалі частіших атак дронів по території Росії, Кремль намагається перенести боротьбу у сферу пропаганди. Проте вибухи всередині країни та зовнішня ізоляція свідчать: ефект цих спроб стає дедалі слабшим.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.